По результатам того, що вже вдалося встановити нам, це перше. двадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року в Шевченківському районі був скоєний один із таких дерзких злочинів – розбійний напад на одних із комерсантів. Е, Обміняв він валюту, під'їжджав до свого офісу, і група з чотирьох осіб, придягнута в форму С Б У, зі зброєю стрілецькою, маючи автомати Калашникова, е, скоюють розбійний напад. Заволоділи вони тоді двома мільйонами чотириста тисяч гривень і двадцять тисяч доларів. Е, Під час е, тоді Шевченківським райвідділком була порушена кримінальна справа. І в рамках кримінальної справи також було проведені негласні слідчі розшукові дії. Під час е, оперативних заходів було встановлено одного з членів даної групи. Під- Потім, коли ми розробляли його зв'язки, встановили іще причетних до цієї групи сім чоловік. На даний час всі восьмеро членів злочинного угрупування затримані в порядку одні двісті восьмої У П К України і вже три чоловіка, які заарештовані на два місяці. Е, Коли ми вже розробляли цю групу, пройшов час, і в, в одному із Н С Р Д появився факт про те, що дана злочинна група планує в селі Княжичі, створивши ще групу з, з декілька осіб, е, з, скоїти розбійний напад або тяжкий злочин. Ми ще не знали, але розуміли, що вони кваліфікуються тільки на розбоях. Шевченко, слідчий Шевченківського райвідділку доповів керівнику райвідділку, він доповів керівництву головного управління, і тоді вже було прийнято рішення керівництвом головного управління міста Києва про те, що все-таки провести профілактичні заходи за запобігання скоєння тяжкого злочину в місті, в селі Княжичі. Е, Коли пішла вже операція, всі знають події, і тут уже більш Генеральна прокуратура в рамках розслідування може пояснити, що трапилося, які були цьому причини. У нас же зараз якраз Національна поліція України проходить службова перевірка даного факту. Мною особисто підписаний наказ про відсторонення всіх двадцяти п'яти е, чоловік, які приймали участь в даній операції. Це п'ять керівників і двадцять підлеглих. Коли закінчиться сама перевірка, ми вже подамо рішення самої перевірки в Генеральну прокуратуру, як це є по закону, і визначимось з дисциплінарною якраз складовою, хто в чому порушив яку інструкцію і не виконав чий наказ. Кримінальну ж оцінку дасть Генеральна прокуратура діям наших підлеглих.
Всі ми стали свідками трагічних подій четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року в рамках вже зазначеної операції, яка проводилася органами Національної поліції, була реакція прокуратури Київської області. Відразу ж було сформовано оперативний штаб в місті Бровари. В кількості п'ятнадцяти слідчих виїхали на місце події, вчиняли огляд місця події. Було за цей день вчинено близько тридцяти допитів. Були надані клопотання і доручення про проведення відповідних експертиз. Подальше розслідування цього злочину буде вестися силами слідчих Генеральної прокуратури. На сьогоднішній день те, що можна сказати, вже проведене і відтворення обстановки подій. Слідчі знаходяться на місцях і в ту ж саму пору дня, щоб встановити всі факти, всі події, відповідальність кожної особи, функції кожного, хто мав що виконувати. На сьогоднішній день вилучені абсолютно всі інструкції, накази, документи, план проведення заходу операції. Все це знаходиться зараз в Генеральній прокуратурі, все це досліджується слідчими, які на сьогоднішній день вже кількість яких складає понад тридцять чоловік. Вилучені всі зразки зброї, вилучені абсолютно всі кулі, гільзи, які направлені на проведення експертизи для встановлення, з якої зброї були випущені кулі, як, саме які кулі призвели до смерті, чий постріл був перший. Ці дії на сьогоднішній день тривають. Потрібно дочекатися результатів експертиз, коли вже слідчий зможе скласти картину скоєння всіх подій, щоб вже висувати конкретні версії щодо порушення тими чи іншими посадовими особами своїх безпосередніх обов'язків, хто витримав або не витримав процедуру, хто підкорився або не підкорився тим чи іншим наказам свого керівництва, або навпаки ці накази не відповідали діючому законодавству.
Вивчивши всі матеріали, ті, які нам були представлені, хочу запевнити суспільство, журналістів, всіх, що операція проводилася згідно чинного законодавства в рамку, в рамки оперативно-розшукової справи, де було чітко прописано дії всіх. Але відбулася одна нештатна ситуація, яка змінила все. При цьому хочу сказати, що там є також і е, в цих, в цих ситуаціях і непрофесіональні дії працівників, але вони повинні вже відповідати, чи будуть, чи не будуть відповідати, але таке, така справа. Е, хотів би сказати про те, що керівництво е, Національної поліції е, безперешкодно надало нам всім матеріали, можливість познайомитися з тими матеріалами. І де ми побачили дійсно, що е, е, там є всі необхідні дії керівництва для того, щоб знешкодити, затримати ту групу, яка скоїла тяжкі злочини. Ми там не бачимо абсолютно ніяких розборків між поліцією. Ми там не бачимо, відбулося, ну, відбулося те, що відбулося, загинули люди. Я думаю, що всі відповіді ми отримаємо після завершення слідства, але хочу вам сказати, що там не було розборки між е, е, поліцією, ну, з поліцією, з поліцією, таке відомство, відомство і розборки.